Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – цікаві факти про Роналдо, які вас здивують. Зірковий футболіст входить до числа найбільш успішних, багатих і впливових людей планети. Він є кумиром для мільйонів і дорослих з різних куточків світу. Прізвище футболіста не Роналдо, повне ім'я футболіста Кріштіано Роналду душ Сантуш Евейру, а Роналдо не прізвище, а друге ім'я. Його спортсмену дали на честь Рональда Рейгана, оскільки батько Кріштіано був шанувальником тодішнього американського президента. Кріштіано зростав у злиднях. Сім'я Роналду жила страшенно бідно. Мама Кріштіано працювала кухаркою, а батько садівником. Кріштіано – четверта дитина в родині, у нього є старший брат Угу і дві старші сестри Ельма і Ліліана. Всім дітям доводилося ділити одну кімнату. Коли футболісту було 11 років, він жив у футбольному інтернаті лісабонського Спортинга, а сім'ю бачив лише раз на 3 місяці. Інколи харчів хлопцям не вистачало, і вони мусили шукати спосіб, щоб втамувати голод. Оскільки грошей не було, то Кріштіану з товаришами ходили у Макдональдс поблизу та просили там щось поїсти. Коли Роналдо розбагатів, то шукав тих самих працівниць закладу швидкого харчування, аби віддячити їм. Кріштіану не зміг закінчити школу. В 14 років майбутню зірку футболу виключили за те, що він кинув стільцем у вчителя. Португалець потім зізнався, що вчинив так, бо вчитель не поважав його. До школи Роналдо так і не повернувся, повністю зосередився на спорті. У 15-річному віці у Кріштіану виявили проблеми з серцем та тахікардію. Кар'єра професійного футболіста могла обірватися, так і не розпочавшись. На щастя, все обійшлося. Спортсмену провели операцію на серці за допомогою лазерної хірургії, а вже через 3 дні після неї він повернувся до тренувань. Роналдо не п'є та не курить. Кріштіану упродовж всієї кар'єри не курить і не вживає спиртного. Це може бути пов'язано з тим, що його батько помер у 52 роки від алкоголізму. Після цього футболіст повністю перестав вживати алкоголь, оскільки це нагадує йому про смерть батька.
Ще коли той був живий, Роналду намагався вмовити його звернутися до реабілітаційного центру, але той завжди відмовлявся лікувати залежність. Він був п'яний щодня, з ним складно було розмовляти, згадує Кріштіану. Одного разу газета написала, що Роналду був помічений в нічному клубі у стані алкогольного сп'яніння. Футболіст обурився таким звинуваченням і виграв суд, змусивши виплатити йому чималу грошову компенсацію. На розкішному підкаченому тілі футболіста немає жодного татуювання, і цьому є своє пояснення. Кріштіану є активним донором крові. У 2008 році він навіть став обличчям компанії Червоного Хреста, знявшись у соціальній рекламі під гаслом «У мене немає татуювань», так як з ними не можна бути донором крові. Прізвиська Роналду. У Кріштіану досить багато прізвиськ, проте майже всі вони не вражають оригінальністю. Кріш, Кріпо, Роні, Ронік, Машина, Пеналду, Плакса. А от у дитинстві футболіста називали значно цікавіше – маленька бджілка або просто бджілка, адже на полі під час гри він був найшвидшим серед усіх гравців. Майже всі знають, що міжнародний аеропорт на рідному острові футболіста Мадейрі було перейменовано на його честь. У 2013 році там же відкрився музей його імені, де виставлено всі нагороди Кріштіану. Проте популярність Роналду сягнула далі планети Земля. Група вчених з університету Лісабона, очолювана доктором Девідом Собралом, у 2015 році відкрила галактику, яку назвали в честь Кріштіану Роналду, скорочено SR7. Вчені підтвердили, це данина поваги знаменитому футболісту. Спеціалісти дослідили, що в тілі Кріштіану всього 10% жиру, але навіть у супермоделей цей показник є вищим. Зріст Роналду становить 1,87 м, вага 85 кілограмів. Університет Британської Колумбії, Канада, вирішив, що студенти повинні досконало знати шлях футбольного генія. Тож тепер на факультеті соціології вивчають окремий предмет, присвячений життю і кар'єрі Кріштіану Роналду. Українським освітянам варто взяти на озброєння.
Португалець завжди мріяв бути футболістом, однак якби потрібно було спробувати себе в чомусь іншому, то обрав би акторську кар'єру або модельний бізнес. Актором або, може бути, моделлю, я не знаю, але швидше за все актором. Я не знаю, чи є у мене талант до цього, але я завжди говорив, якщо багато працюєш і сильно прагнеш до чогось, ти можеш досягти всього. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.